Усім привіт, з вами Vakul, і сьогодні це відео присвячене біому Чорнолісся. Розповім вам про даний біом, його мешканців, ресурси і так далі. Тож розпочинаємо. Другий біом світу Valheim є досить цікавим та загадковим, також багатий на різні ресурси і приховує в собі небезпечних ворогів. Даний біом представляє себе ліс, засаджений соснами та ялицями. Якщо ви зрубаєте сосну, то зможете отримати міцну деревину, а з ялиці просту деревину. Також можна натрапити на кущі чорниці, яка стане непоганим перекусом. Окрім цих рослин можна побачити розторопшу, яка використовується для приготування їжі, та медовиць, і моркву, яку можна посадити на вашому городі. Коли ви зберете один кущ моркви, ви отримаєте сім'я в кількості в трьох штук. Детальніше про вирощування різних рослин і культур я розповідав у цьому відео. В Чорноліссі можна знайти оленів та отримати з них їхнє м'ясо та шкіру. Ці тварини досить полохливі, тому варто вбивати їх за допомогою луку, і взагалі оленів варто не пропускати, оскільки їжі вам знадобиться багато. Окрім оленів можна зустріти чайку або ворону, з яких ви отримаєте пір'я. Полювати на них потрібно виключно з луком. Олені, чайки та ворони – це нейтральні моби цього біому, тож тепер час поговорити про агресивних мобів. Сюди входять скелети, вони зможуть бути озброєні мечем, луком або мечем-щитом, також може бути тухлий скелет. Їх можна зустріти на поверхні біому біля поховань чи в напівзруйнованих спорудах. Також їх можна зустріти в поховальнях. Окрім скелетів, там може знаходитись привид, якщо скелетів ви отримаєте уламки кісток, то з привида нічого отримати не вдасться. Взагалі поховальні – це такі місця, де ви зможете отримати різні цінні предмети, і в яке ви просто мусите піти для того, щоб отримати серце вогневика, яке потрібне для створення печі та плавильні. Також в ньому можна знайти Вегвізера, другого боса гри прадавнього, про якого поговоримо трохи пізніше. Перед тим, як продовжити тему агресивних мобів, варто згадати ще одного моба – це Хальдор. Він є єдиним наявним у грі торговцем, з якого можна купити деякі товари за монети. Ці монети можна знайти або виміняти їх у нього на цінні речі по типу рубіну. Наступні агресивні моби – це сіролюди. Вони вміють кидати вас камінням або атакувати ближнім боєм. Ви зможете зустріти простих сіролюдів, сіролюдів-шаманів та сіролюдів-велетнів. Сіролюд-шаман вміє регенерувати здоров'я інших сіролюдів або атакувати вас, накладаючи ефект отрути. В свою чергу сіролюд-велетень озброєний палицею і завжди готовий дати нею вам по голові. Зустріти сіролюдів можна в кількості від двох до чотирьох, може більше. Вони просто будуть ходити по біому або можна знайти гніздо сіролюдів, ось так воно виглядає. Час від часу вони з'являються з цього гнізда. Його можна зруйнувати та отримати прадавні сім'я. Також його можна отримати сіролюда велетня, яке потрібно для призиву боса прадавнього, цього сім'я треба три.
Переходимо до передостаннього агресивного моба, це троль. На нього ви можете натрапити, просто мандруючи біомом, або в його печері. Ось так виглядає вхід у дану печеру. Троль може бути двох видів: або він озброєний палицею, якою може вас атакувати, або своїми кулаками, якими він може кидати вас камінням, або просто бити ними по землі, чи знову ж таки вас. Варто згадати, що сіролюди і тролі агресивно налаштовані проти скелетів, тому цим можна скористатись. Взагалі троль може бути корисним, оскільки при добуванні руд, дерева чи каміння він буде бити по вам, і в момент удару він може вдарити дерево, поклад руди і так далі. І тепер про руду. В Чорноліссі є мідь та олово, переплавивши які ви отримаєте бронзу і зможете зробити нові інструменти чи броню з цієї ж бронзи. Олово зустрічається на берегах водойм, а мідь в самому лісі. Дані руди можна добути роговим кайлом або кращим. Останній агресивний моб цього біому — це бос прадавній, для призиву якого потрібно вище згадане сім'я. Як вбити даного боса, я розповідав у цьому відео. Після того, як ви його переможете, ви отримаєте його голову та болотяний ключ. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо так, став лайк цьому відео та підписуйся на канал. Усім до нових зустрічей!